Всім привіт! Сьогодні буду пекти пиріг з яблуками. Пішла, назбирала ось яблука, падають, кінчають уже, нема що там рвати. Борошно приготовила, 2 яйця, вершкове масло, цукор, сіль, сметана. І зараз буду робити пиріг. Також приготувала ванільний цукор і розпушувач закінчився, то я візьму чайну ложечку соди. У миску розбиваю 2 яйця. Яйці домашні. Одне більше, друге менше, які є. Додаю сюди трошки солі і цукор висипаю. Гарненько перемішаю. До сметани додаю чайну ложечку соди. Ось так. І гарненько перемішаю. Розтопила вершкове масло і теж сюди додам. Сода вступила в реакцію з сметаною, збільшилася, теж сюди висипаю. Ванільний цукор сюди. Тепер сюди додаю мукичку. Ось таке тісто в мене вийшло. І яблук нарізала. Ще буду збирати пиріг. Таку велику форму на 28 см в діаметрі застелила бумагою. Мастити не буду, тісто жирне. І викладаю тісто. Рівномірно мені його треба розподілити. Так виклала яблука зверху, тісто підніметься і буде. Отак притрушу, щоб пахло гарно. Духовка нагрілася на 180 градусів, десь 30-35 хвилин буду випікати. Ось і готовий пиріг. Півгодинки випікала. А тепер треба почекати, коли він вистигне, і будемо чай пити. Присиплю пудрою, щоб смачніше було, і прикрасю його. Ось гарно як. Тепер треба ж спробувати. Він вже гарно простиг. Пахне дуже ароматно. І смачний.